Путін за рік війни не досягнув жодної цілі, але об'єднав весь Захід. Він показав всім, що так звана найбільша армія в світі, а по факту найбільш недосконала та корумпована. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк в інтерв'ю Дмитру Гордону. Окрім того, політик зазначив, що навіть російські пропагандисти заявляють, що б'ються проти України з армією, яка рівна їм за силою.
Чи буде, чи не буде наступний ще один масштабний наступ росіян? Для цього їм треба мати сили, засоби, ресурси. Це перше. Друге, якщо б у них були ці сили, засоби, і ресурси, вони би тоді реалізували цілі цієї війни ще 11 місяців тому. Третє, чи збирають вони ці сили, засоби? Так, збирають. Четверте, які їхні цілі станом на сьогодні? Думаю, що станом на сьогодні неможливо говорити про те, що Росія здатна вчинити аналогічну масштабну атаку, яку вона вчинила 24 лютого минулого року.